30 гривень за годину паркування. Саме таку вартість пропонують встановити на першій міській платні парковки у центральній частині. У Мукачеві оприлюднили проєкт рішення щодо встановлення тарифів на спеціально обладнані платні паркувальні майданчики. Біля ЦНАПу з 8 ранку до 8 вечора 30 гривень за годину, а з 8 вечора і до 8 ранку 10 гривень за годину. На вулиці Миру поруч з центральною бібліотекою також 30 гривень за годину. Проте лише у будні дні з 9:00 до 18:00. Чи готові водії Мукачева платити таку суму за місце та як реагують на новий проєкт? Дивіться у нашому сюжеті. На вашу думку, чи добре, що запроваджують платні парковки у Мукачеві?
Дуже добре, тому що, на мою думку, дуже багато автомобілів і мало паркувальних місць у місті. Тому платні парковки – це тільки позитивне рішення. Особливо, якщо є на тій платній парковці електропідзарядки для електроавтомобілів, тому що електроавтомобілів значно побільшало.
А скажіть, будь ласка, 30 гривень за одну годинку – це дорого, на вашу думку?
Ну, це ще в залежності від того, чи є якісь знижки на більш тривалий час. Допустимо, 1 година 30, 3 години 70.
Якщо розібратися, то досить велика. З одного боку невелика, а з другого боку, то, як вам сказати, то десь і то невеликі гроші, бо для когось то і великі <laughs> може бути таке.
А яка оптимальна вартість, на вашу думку?
Ну, я рахую, що до 20 гривень то би було до 20 гривень. При цьому обороті, що проходить, то би було непогані кошти б йшли в бюджет міста і так.
За годину, ну, дороговато, напевно, якщо ти хочеш там на роботу пішов, там за 8 годин, доки машина стоїть, то трохи буде жати.
Ну, на мою думку, це нормально, що будуть платні парковки, тому що на даний час люди паркуються де хочуть. Тобто, ну, щоб не було аварійних ситуацій, спокійний проїзд, то можна би було, щоб люди мали місце, де паркуватися і, соответственно, приносити кошт нашій державі. На даний час 30 гривень – це нормальна ціна.
Отже, думки у мукачівців різні. Документ передано на громадське обговорення, тому кожен може подати свої зауваження і пропозиції до запропонованих тарифів. Наразі паркомісць у Мукачеві розраховано на 117 автомобілів біля ЦНАПу та 38 на вулиці Миру поруч із центральною бібліотекою. 10% місць передбачено для осіб з інвалідністю. Та вже на наступному засіданні виконавчого комітету, яке заплановане 11 листопада, остаточно затвердять рішення зауважень.